Доброго дня і охочого настрою до мандрівок бажаю вам у програмі «Відпочиваємо». Мене звати Таня Турчин, і сьогодні ми відправимось до Іспанії, щоб почути про плетиво середньовічних культур древнього міста Толедо. У центрі Піренейського півострова на одному з плоскогірних плато здіймається невисокий гранітний пагорб. З трьох боків його омиває річка Тахо, береги якої протягом століть перетворилися на прямовисні скелі. На цьому неприступному пагорбі було закладено місто Толедо, яке згодом стало символом Іспанії та іспанської культури. Прогулюючись вузькими звивистими вуличками стародавнього Толедо, ви немовби потрапляєте в епоху середньовіччя. Міські брами, замки і мости створюють особливу атмосферу і служать мовчазними свідками часу, коли Толедо було одним з найважливіших міст Європи. Проте це місто не є звичайним європейським. Пам'ятники архітектури і витвори толедських майстрів носять на собі відбиток кількох цивілізацій, що панували тут протягом багатьох століть. У період найбільшого розквіту, приблизно сімсот років тому, в Толедо органічно переплелись різні культури. Ще до вторгнення римлян в Іспанію кельти та іберійці вже побудували тут місто. Римляни називали його Толетум, що означає «піднятий на височину». Коли місто увійшло до складу ісламського халіфату, поряд з мусульманською тут мирно співіснували християнська, єврейська і мавританська культури. Кожна з цих громад дотримувалась своїх законів і звичаїв. Деякі з їхніх стародавніх святинь нині приваблюють багатьох туристів. В наш час центр міста став музеєм під відкритим небом. Серед його експонатів сотні пам'ятників архітектури. Найбільш цінними пам'ятниками середньовіччя є два мости через річку Тахо. Одним з них можна потрапити в місто зі східного боку, а іншим із західного. Важко не помітити і масивну браму Пуерта Нуева де Бісагра, яка охороняє вхід до обнесеного мурами старого міста.
Якщо дивитись на місто здалеку, то відразу можна помітити дві споруди, які височіють над усіма іншими. На сході лежить квадратна фортеця Алькасар, що протягом віків служила і римським преторієм, і палацом вестготських монархів, і арабською фортецею, і резиденцією іспанських королів. Сьогодні тут розмістилися військовий музей та величезна бібліотека. Однак Толедо був передусім релігійним центром. Отже, іншою помітною спорудою є готичний кафедральний собор, що здіймається у старій частині міста. В цьому соборі, а також в інших церквах, можна побачити твори одного знаменитого художника, який свого часу оселився в Толедо. Це відомий живописець Ель Греко. Його справжнє ім'я Доменіко Теотокопулі. Мабуть, найвеличніший вид на Толедо відкривається з пагорбів, які підступають до нього з південного боку. Однак неповторну атмосферу міста можна відчути, лише поблукавши його вузькими вуличками. Тут ви натрапите на затишні пасажі, старовинні будинки з пишно оздобленими балконами і принадні сувенірні крамнички, в яких пропонується широкий вибір мечів і, звичайно ж, комплект військових лат. Адже понад дві тисячі років Толедо славиться мистецтвом виготовлення мечів. Тож не дивно, що назва міста стала синонімом високоякісної сталі. У Толедо можна легко втратити відчуття часу, а втім, рано чи пізно з містом доведеться попрощатись. Найліпше це зробити з південного берега річки. Тоді ви побачите, як у теплій заграві вечірнього сонця величні споруди, здається, знову повертаються до часу своєї слави. Такою була сьогодні наша подорож у програмі «Відпочиваємо». До зустрічі!